Давайте походимо, подивимось, що нового в ЖК Nagirniy House. Перше, це такий вже задній фасад, починаємо утеплятися, і скоро вже буде так гарно, як і з тої сторони. Вже навіть в коморках є плитка повністю, навіть в середині. А також ми їх підписали. Плитки є навіть на сходах і у всьому ЖК. А на першому поверхі вже все засклено, це я показувала. І ось так виглядає вже вхід. Тут вже всюди, всюди є штукатурка, і скоро вже тут теж буде скло і двері. А тепер найголовніше, як виглядає фасад. Зараз покажу. Подивіться, просто кожна цеглинка ідеально. Ось так ліфтова виглядає. Ще на п'ятому поверсі мені сказали, що вже пофарбовані стіни, тому йдемо дивитися. Ось вона, подивіться, дуже гарний та приємний колір. І ось так класно виглядає з дверями. Хочете, ще покажу, як виглядають класно балкончики. Ось так. Тільки він закрит, правда, але ось так гарно. Теж вже з плиткою, бачите.